Вітаю всіх щирих українців. Ця передача створена мною для того, щоб розвінчувати різні міфи, різні наративи рашистські. І ось черговий з них. Рашистські пропагандисти поширюють фейки про нібито масове зникнення підлітків на Сумщині. Пропаганда РФ поширює дезінформацію про нібито масове зникнення підлітків у Сумській області. Повідомляє про це Центр протидії дезінформації РНБО України. За словами російських пропагандистів, підлітки зникли в січні 25-го року та нібито вони були силоміць мобілізовані в ЗСУ. Ця інформація є відвертим фейком. Як докази, пропагандисти демонструють скріншоти повідомлень про зникнення підлітків. Але ці скріншоти є підробками, це, звісно, їх заробити взагалі не составляє ніякого труда. Та створені за допомогою програм з редагування зображень. Тому множте на два всю інформацію, яку ви берете з інтернету, та довіряйте офіційним істочникам. Дякую за увагу. І з приводу того, чому, що робити, про те, що бачиш якийсь експеримент, або не робити. На Сумщині є перші випадки вибухового тренду ну, з якогось Тіктока або з другої іншої мережі, це не важливо, але останнім часом у TikTok поширюється небезпечний тренд створення петарди з пляшки, засобу для очищення труб кріт, води та фольги. Після хімічної реакції ця пляшка вибухає, що може привести до серйозних травм. За останній тиждень в Охматдиті госпіталізовано чимало дітей з подібними травмами. В суботу, 18 січня, такий інцидент стався в Путивлі. Про це повідомляла путивлянка з однієї в місцевих телеграм. За словами Наталі, в під'їзд закинули вибухову суміш, після чого стався сильний вибух, що всіх налякав. Тому слідкуйте за дітьми, що вони роблять, які петарди власноруч і до чого це може привести. Думайте. Війна триває, та ту небезпеку та той урон, який завданий Сумщині, дуже великий. Приблизну суму збитку у 2 мільярди гривень вирахували фахівці Держекоінспекції України в Сумській області, адже тут не враховані шкоду заподіяні в зоні безпосередньо бойових дій і завдані рослинам, тваринному світу та водним ресурсам. Тільки за 24 рік росіяни завдали майже 19 тисяч обстрілів по території нашої області, що учетверо більше, ніж за 23-й. Але я сподіваюся, що та шкода, яка завдана, не сподіваюся, впевнений, що та шкода, яка була завдана нашому довкіллю, буде повернута у віді репарацій із російських банків, з російських вкладів. І ми все відбудуємо, все розмінуємо. На це ми візьмемо кошти в Росії.
Ну, якщо у вас є у кого родичі та друзі в Білорусі, то я думаю, їм треба довести цю інформацію, якщо вони не знають. Але я вважаю, що всі знають, що Білорусь також приймає косвенну участь у війні, через них заходили і війська у 22-му році, і зараз три їхні підприємства виробляють запчастини до снарядів, до систем ГРАД для рашистських військ. Тому, якщо треба довести це білорусам і зрозуміти, хто нам брат, а хто ворог. Із рубрики «Новості Курщини». Шоу 169-й день визволення Курщини за 3 дня. Значить, коротко. Прийшли рашисти, які знаходяться якоби на своїй землі на Курській волості, до дідуся, який сам проживає у хатинці, який ні забору в нього нема, у нього і хазяйство слабеньке, і забрали у нього останні закрутки, якісь соління з підвалу, і потім забрали останнє, що у нього було – козу. Ну, я не знаю, навіщо їм коза, можливо, на м'ясо, може для сексуальних утех, може це якісь там кадировці. Ну, дуже кумедно виглядає, але дідуся жаль искренне. Ну і з приводу того, що Дональд Трамп по завершенню війни. Вже є доручення госсекретарю новому, якому Трамп поручив ультиматум, скажімо так, такий поставив за 100 днів, щоб Путін зрозумів і завершив війну в термін за 100 днів. Будемо сподіватися, що так воно і буде, а хотілося б, щоб це було гораздо раніше, як він обіцяв, за 24 години.